Да, да, да.
Обласної ради підписав розпорядження.
Так, добре, давайте будемо починати, бо роботи багато і часу, часу дуже мало. Шановні члени комісії, починаємо е, нашу комісію з проведення конкурсу на зайняття посади. Ну, ми зараз тільки документи розглядаємо, директора комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Розпорядження голови обласної ради від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятнадцять оголошено конкурс на зайняття посади директора комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради та розпорядження від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста сорок дев'ять зі змінами від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шістдесят. Створено комісію з проведення даного конкурсу. До комісії війшли на сьогоднішньому засіданні комісії присутні Лісота Андрій Андрійович, Коваленко Сергій Петрович, Михайлов Олександр Васильович, Окольнича Тетяна Володимирівна, Панченко Володимир Анатолійович, Сенчук Лілія Сергіївна, Суркова Анна Павлівна, Швець Ольга Олександрівна та Баранський Володимир Петрович. Можливо, когось я забув? Всіх перечислив. Значить, у нас комісія у повному складі. Конкурсна комісія приймає рішення більшістю голосів від її затвердженого складу. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос голови конкурсної комісії. Порядок денний наступний. Перше. Розгляд та перевірка поданих документів претендентів для участі в конкурсі на зайняття посади директора комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради на відповідність установленим законодавством вимогам, допущення кандидатів до участі в конкурсному відборі. Друге. Про призначення дати ознайомлення кандидатів із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу, дати, часу і місця початку конкурсного відбору на зайняття посади керівника комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Тобто у нас сьогодні таких два питання. Але це у нас хто?
Це юрист обласної ради Юрій Володимирович Назаренко.
А, Юрій Володимирович, дуже приємно. Отже, таких два питання порядку денного, тому ставлю на голосування погодити порядок денний. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Рухаємося далі. Документи на участь у конкурсі подали вчасно два претенденти: Шода Ірина Олександрівна та Копач Ірина Анатоліївна. Пропоную комісії перейти до, до розгляду документів та надати відповідні висновки. Тоді чекаємо, да, поки ви подивитесь, чи як пропонуєте, як ми далі діємо.
Давайте ми тоді поки е, юриста обласної ради почуємо його позицію. Да. Будь ласка.
Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день діє у нас режим воєнного стану в країні, за яким ми е, в своїх діях, в тому числі щодо проведення цих конкурсів на посади, ми використовуємо норми закону про правовий режим воєнного стану і е, проводимо конкурси з урахуванням е, особливостей, да, правового режиму воєнного стану. В даному випадку, я так розумію, є питання з приводу наявності чи відсутності певних документів у кандидатів на посаду. Так?
Ну, зокрема, в Шоди відсутня документ про знання України, як сертифікат.
На мою думку, на мою думку, це не є порушенням закону в даному випадку. Особа, яка претендує на посаду, в разі якщо вона буде призначена, вона за законом може е, надати даний документ після скасування воєнного стану в країні.
В тому разі, коли вона призначається на посаду відповідно до закону про правовий режим воєнного стану. Це на мою думку.
На сьогоднішній день є проблеми в правозастосуванні цього закону. Моя думка озвучена.
Ні, ну якби проблема була в отриманні сертифікату, то ніхто з претендентів би їх не подав. Ну, в цьому питанні. На початку війни, то да, там дійсно були такі документи. Це моя особиста думка.
Ні, ну давайте.
І я вважаю, що не можна одну частину статті застосовувати, а іншу не застосовувати. Одного і те саме.
Це дискусійне питання.
Добре, колеги, дивіться, давайте продовжувати.
Ну, добре, я просто свою думку.
Це дійсно, я бачу, є дискусія, тому давайте продовжувати. Я думаю, що ми дійсно маємо допустити обох, а потім будемо розбиратися, бо це ми будемо до ранку сидіти.
Моя думка полягає в тому, так,
Добре, тоді розглянемо документи Шоди Ірини Олександрівни відповідно до статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану. Ірина Шода не подали документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою, що не є порушенням. Документ повинен бути наданий протягом трьох місяців з дня припинення чи скасування воєнного е, стану. Е, з поданими документами Шода Ірина Олександрівна відповідає вимогам закону України про повну загальну середню освіту, тому може, може бути допущена до участі в конкурсному відборі. Ставлю на голосування проєкт рішення номер один комісії. Хто за, прошу голосувати.
Е, Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім за, один утримався. Дякую, колеги. І переходимо до розгляду пакету документів, поданих Копач Іриною Анатоліївною. На мою думку, згідно з поданими документами, Копач Ірина Анатоліївна відповідає вимогам закону України про повну середню, загальну середню освіту, тому може бути допущена до участі в конкурсному відборі. Ставлю на голосування проєкт рішення номер два комісії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. І друге питання. Пропоную визначити дату ознайомлення кандидатів із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу. Є пропозиція двадцять першого жовтня.
Так, це понеділок.
Це ж понеділок.
Так, це буде виконавчий апарат
Не зовсім зручний день.
Ну, давайте визначимо іншу дату.
Понеділок, як правило, обласній військовій адміністрації день нарад, тому не зовсім вдалий день.
двадцять друге жовтня.
Ні, вівторок.
Ну, визначайте.
Там же завтра, вівторок.
Прекрасно. двадцять третє жовтня.
А не а при чому? Це ж це, це за керівник чи кандидат в керівники йде знайомиться з закладом. При чому тут це до нас?
А я не зрозуміла.
Це мова про нас іде чи про кандидатів?
Ні, ні, про кандидатів.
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 А, а як вони йдуть знайомитися,
Вони мають.
Ми,
якщо одна виконує обов'язки, а інша там працює?
Дивіться, процедура така.
Да, якщо я кандидат не працює там, для нього
Якщо хочуть понеділок, хай сходять в понеділок.
Дивіться, понеділок, понеділок, день, день такий, як завжди, важкий.
Я думала, вам виїхати.
Тому є попередньо була думка вісімнадцята п'ятниця.
Угу.
Хай вони, ми повинні просто назвати, щоб відділ власності організував там, щоб їх прийняли, у випадку теоретично, коли би там не працювали. Але коли вони вісімнадцятого формально походять по своїй школі і подивляться, і скажуть, що вісімнадцятого нам пропонувалось, вісімнадцятого ми це використали, формальність відбулась, поставили крапку щодо цієї події. Ну, хай вісімнадцятого ходять по своїй школі дивляться.
Добре, тоді е, є пропозиція внести зміни вісімнадцятого жовтня.
Ні, просто зразу вісімнадцятого жовтня і цю п'ятницю.
Да. Хто за? Прошу голосувати, рішення одноголосно. Е, Дату, час, місце початку конкурсного відбору, проведення тестування, вирішення ситуаційного завдання, презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти на четверте листопада дві тисячі двадцять третього року об одинадцятій годині.
Ні, я відряджена.
Андрій Андрійович, а на п'ятого?
П'ятого, да, є прохання багатьох на п'яте листопада.
Я у відрядженні. Починаємо два тижні поки не
А четвертого ви будете?
Ну,
Ні, я одинадцятого і дванадцятого буду, а потім буду.
а коли ви будете?
Ну, не знаю, я ж перекладними, там двадцять сьомого чи двадцять восьмого
Там же якісь
Да, нам,
А в жовтні
терміни.
вибачте, я прошу вибачення, нам до одинадцятого
не можна, будь ласка? Там терміни,
Терміни.
потрібно провести друге засідання.
терміни треба витримати.
Дивіться.
Да, двадцять першого це буде інше.
Ну, дивіться, двадцять восьме понеділок.
двадцять дев'ятого.
двадцять дев'яте вівторок.
Нормально, двадцять дев'яте.
тридцяте середа.
Ну, да, да, да.
Ну, ще лучше тридцяте.
тридцять перше четвер. тридцять друге п'ятниця.
Давайте на тридцяте себе.
Середа тридцяте. Нормально?
Да, да, да.
Тоді о тридцятого о десятій нуль нуль.
Да.
Добре?
тридцятого о десятій.
Да. Все. Чи є ще питання за...
Проголосуйте, будь ласка, за третє рішення.
Аж, а, да. На тридцяте. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Е,